Так, ну сьогодні знову 2 січня. Копаємо саджанці фундука. Фундук Галле. Ось такі саджанці маємо. Така коренева система. Ось бачимо, це однорічні саджанці, він пускає вже навіть пагони. Вон, біля кожного саджанця є пагони. Має власну кореневу систему, має не на пагоні, який пригнули, а вже пагін, який виріс, і він має власну кореневу систему. Це більше того, що я добиваюся, щоб такі якісні саджанці. Ось має вже сережки. Де має, де немає сережки, це нічого не значить. Всі вони вже повинні родити. Ось такий маємо гале, це від питомник фундучок. Такий саджанець штамбовий. Викопали, як завжди, потрошки. Копаємо саджанці, розмножуємо саджанці. Так балакаю, тому що станемо, ми вже не будемо копати. Зірвав я спину, вона в мене і так хвора, але пошкодив я її трошки. Тож зараз в прикоп пускаємо саджанці гале, трошки на декілька днів зупинимося, відійдемо, можливо, і продовжимо далі. Ось така коренева, бачимо, в кожного саджанця. Буде з чого вибрати, є щось там. Все. Дякуємо нашим захисникам за змогу працювати на цій землі і робити свою справу. Тримаємось, і буде все добре.